Всім привіт.
Синочок ось мій.
А ти чому не вітаєшся? А що ти його вверх ногами показуєш? Покажи правильно.
Ну що, синочок?
Де? Давай я його за ухо візьму. Отак, оце синочок.
Да.
Чий синочок?
Мій
Твій. Ми його вивели на прогулянку. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Жара зранку, капець трошки. Це мені зять, щоб я підогнав, поносить дав, короче. Да? Орест? <laughs> Орест, і годі. Яку тобі музику включить? Яку?
кульбаби.
Кульбаби. А може якусь інакшу, дитячу?
Ні.
Кульбаби. Добре. Тікаємо в холодок, бо капець на сонці. Нема чим дихати. Десь тут щас примостимося. Да, Орестунька, що там твій синочок? Все добре?
Да.
Оце так вірша учив. Одвернувся і все. Орестунька, давай віршик розкажемо.
Ні.
А чого?
Бо я буду своїм синочком.
Ну, поспи, а тоді розкажемо віршика. Розказуй.
Жмотики. Бо я за то сам не вмію.
Я тобі буду допомагати.
Добре.
Сміхота.
Смікота. Усе вісь кота.
Загубився хвіст кота. Ну, а миш...
Подиви, яка велика весілля.
Машина. Ну, а мишки полем йшли і котячий хвіст знайшли.
Сіли свіч нашли.
І взяли його з собою.
Чого собою.
Будуть грітися зимою.
Зимою.
Давай ще спочатку гарно розкажемо.
Ні.
Все?
Добрий ранок, іду саме на заняття до Романа. Далі продовжуємо активно займатись. Прям подобається мені така дисципліна в собі. Сподіваюсь, мене вистачить на все життя, <laughs> що хочеться сказати, тому що просто період такий, як я вже знаю по собі, цього недостатньо. Треба так жити на постійній основі. Чи складно мені? Ну, складнувато. Трохи спина все одно у мене, знаєте, є відчуття неприємні. Але нічого.
Власть різко змінюється, везу собачок. Діти зайняті. Оце одягаю зараз. Я вже давно не одягала джинс. Давненько, да. На відпочинок я брала сукні, е, На себе я одягала в дорогу ляні штанці на резиночці, а зараз одягла джинси і дуже, дуже відчуваю, що я дуже-дуже поправилась. Тому все. Оце вже точка. Ставлю питання руба, як казав мій батько. Куди ж? Мені це все некомфортно. В общем, повезла собачок, зразу буду доліплювати вечором. Біжу додому і звернула увагу на цьому дереві, гляньте, які черешні. Я не знаю, бачите ви чи ні, бо вони під колір листків, але здорові такі. І там високо їх багатенько. Звернула я увагу, йду і дивлюсь, думаю, хтось черешні, мабуть, розсипав на... Валяються на асфальті чи на плитці. Підняла голову вверх, а їх там угорі багато. І он таке дерево, і також на землі багато їх. Бачите, вони падають і розбиваються. Це я до іншого дерева підійшла. Ось такі листочки темні. Ну, он їх там багато, але ж якби їх достать і хоч би спробувати, що воно за така черешня, я такої не бачила. Ну, вірніше, листків таких. Ні, упала одна. Упала одна. Зараз попробуємо. Витримо, попробуємо. А це я морозиво з'їла. Тим, що казала, все, буду худати. Ну, з завтрашнього дня. І так кожний день із завтрашнього, післязавтрашнього. <laughs> Мені багато підписниць пишуть, літо, хочеться вийти вечором, і вінішка десь випити, і просеко. Складно худнуть, вірю. Коротше, з неї тече, я її з'їм. Солодка і смачна. Ось така черешенька посаджена, і також там, бачу, на горі є черешні. Ось яка краса. Прибігла, Бонічка так плакала, як ми їхали, собачок вже бросили. А я теж, як, знаєте, ото то телефон забула, то ще щось, я його не забула. А то ж в спіху він у машині впав, забігла, купила ще сметанки до зразів, пачку масла купила і три пачки сиру кисломолочного, бо та що таке? Від завтра я таке планую взяти себе в руки. Ну що ж це таке, ага? Ну що ж це таке? Тому хочу, може, сирничків, не знаю. Все, переодягаюсь і доліплюю свої зрази, бо все так повкидала в холодильник. Муку згребла, витерла і, і поїхала, бо діти зайняті, треба було відвести собачок.
Так що одних стрижуть, одна заспокоїлась, слава Богу. Бігла, так хвилювалась, бо дійсно плакала. Їй же ж образливо, всіх забирають, а її лишають. Дорогі мої, я вже, мабуть, в розмовний сторіс до вас не вийду, бо зараз поки дороблю ці зрази, поки посмажу, там собачок перевезуть, ну, коротше, отак якось. Тому на сьогодні вам бажаю мирного вечора і доброї ночі. І я зараз викладаю петиції, не проходьте мимо, зробіть актив і підпишіть, будь ласка. Обіймаю вас, всього вам самого-самого найкращого. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. Гляньте, який лупе дощ. В совках лупе дощ. Ужасний.